Поява невістки в нашій квартирі спричинила суцільну катастрофу, бо вона або нічого не робила, або робила все наперекір, а потім детально жалілася синові, що я її біднесеньку заставляю до роботи. Але я теж працюю і вважаю, що живу з людьми дорослими, а не дітьми, які тільки й чекають, коли я їм їсти приготую і ще й носа крутять, що не те, що вони люблять. Дійшло до того, що ми вже полички в холодильнику поділили, і в ванну я мала ходити по графіку, бо Інна там практично жила. Я собі не можу уявити, що там можна стільки часу вимивати. Претензії на мене сипалися від сина кожного дня, і я якось просто не витримала і сказала їм обом все, що я про них думаю, хто тут має готувати, прибирати і купувати продукти та платити за квартплату. Мамо, якщо тобі з нами так погано, то їдь в село, там дідусь і бабуся давно тебе чекають, їм треба на старості допомагати, відказав син, а невістка ствердно хитала головою. Я окинула поглядом квартиру. Скільки всього тут пережито, і радісного, і сумного. Як згадаю, що в дев'яності ми з чоловіком мали розводитися, аби лише квартиру зберегти, бо борги були шалені і не було за що платити. І ось я маю це все покинути, бо якась жінка, яка вважає себе кращою за мене, молодшою і розумнішою, вона буде тут жити.